Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про загрози для України, саме загрозу наступу. Ось повідомляється, що Білорусь готує військові навчання з Росією. Росія та Білорусь планують спільні військові навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Українські прикордонники не виключають переміщення сил у бік України. Подивіться мої попередні прогнози, та будете знати, яка область, яка межує з Білоруссю, найбільше під загрозою. Там випадала п'ятірка мечів. Подивіться обов'язково цей прогноз. А зараз давайте подивимось. Ось ці військові навчання будуть проводитись. Давайте подивимось найближчі півроку, яка вірогідність реально, знову ж таки, повномасштабного наступу з території Білорусі. Як кажуть росіяни, можемо повторити.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимось, яка вірогідність наступу з території Білорусі на Україну в найближчі півроку. Найближчі півроку, яка вірогідність наступу? Тут десятка мечів. Це не добре, тому що можуть бути жертви. Вісім жезлів, знову ж таки, можуть полетіти ракети. І дивіться, багато вогню і далі карта війни. Загострення з території Білорусі на кордоні з Україною однозначно буде і, на жаль, будуть жертви, десятка мечів. Далі тут випала дев'ятка пентаклів, Єрофант, і тут випала карта справедливості. Незважаючи на те, що провокації можуть готуватися, але все ж таки поки що тут, навіть якщо надумають йти, то Україна готова. Дев'ятка пентаклів, Єрофант і справедливість. Є якісь домовленості, які нам не озвучують. Ми дуже багато чого публічно не чуємо, те, що відбувається за кулісами. Є певні домовленості щодо наступів, щодо бити чи не бити по тій чи іншій території. І ось тут, якщо брати з території Білорусі, якась кармічна ситуація по справедливості, але тут і якісь офіційні домовленості є. Лукашенко, він не дурний, він і нашим, і вашим. Він вміє і Путіну підстелитися, і з Україною якось так, наче сказати, що не нападає. Давайте разом там підемо бульбу по кордону посадимо. Тут ні. Але
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
не такий серйозний прям наступ, але можуть обстрілювати знову з території Білорусі, можуть бути якісь провокації, якісь Д Р Г, але ось поки що повномасштабний наступ якось Лукашенко виляє.
Але ж подивимось, ресурси збираються, і це не дуже добре, і жертви можуть бути. Десятка мечів ніколи нічого хорошого не несла в собі. Але ж Україна готова захищати. Кордон з Білоруссю, він більш захищений, ніж зі сходу України. Північ краще захищена. Дивимось, яка вірогідність наступу з території Білорусі в найближчі півроку. Тут ведмідь, конюшина, риби та лелеки. Все ж таки, може більш, більш спокійно може бути. Ось наступ такий повномасштабний, широкий, велике-велике кровопролиття, окупація. Тут, як мені зараз не показує, але будемо ще переглядати. В той же час ось риби і лелеки може говорити про переміщення літаків і переміщення ресурсів на територію Білорусі, і все ж таки обстріли з території Білорусі, на жаль, можуть бути. Але будемо сподіватися на краще. Прогноз – це вірогідний розвиток подій, майбутнє багатоваріантне, будемо ще переглядати, і хай всі, хто проживає по кордону з Білоруссю, моляться, просять вищі сили допомогти і запобігти критичної ситуації. Знову ж таки, повторення негативних подій на території України. Дякую вам за увагу. Підпишіться на канал. До зв'язку!